Вітаю вас в ефірі програми «Пряма мова». У студії для вас працюю я, Зоряна Жильчук, і сьогодні ми говоримо про другий тур виборів. У нас в гостях керівник інформаційного відділу Рівненської обласної громадської організації Комітет виборців України Святослав Дубов. Вітаю вас.
Доброго дня.
Святослав, почнемо з того, як взагалі пройшов день виборів вчорашній.
Ну, загалом, за даними спостереження Рівненської обласної громадської організації Комітет виборців України, день голосування на повторних виборах міського голови Рівного 15 листопада пройшов без грубих порушень, спокійно і, враховуючи останні події в Україні, в світі, мирно, на щастя. Не було зафіксовано жодних ситуацій, які б могли поставити під сумнів результат волевиявлення рівнян. Тому результат, який незабаром буде оголошений виборчою комісією міською, можна цілком вважати, скажімо так, легальним.
Легітимно, так? Я нагадаю нашим глядачам, що, в принципі, вже 100% опрацьовано протоколів, і за попередніми, поки що ще неофіційними даними, перемагає чинний міський голова Володимир Хомко. Так, про день голосування все ж таки детальніше. Ранок, обід, вечір.
Ну, розпочнемо зранку з тієї процедури, яку більшість виборців не бачить, тому що це, скажімо так, підготовчі засідання дільничних виборчих комісій. На переважній більшості дільниць Рівного, за даними наших спостережень, підготовчі засідання ДВК розпочалися вчасно, без особливих проблем. Ну, завчасно розпочала, за нашими даними, лише одна дільниця, це 560-940 приміщень ПАТ «Рівнебуд». Однак це була незначна, скажімо так, 5-10 хвилин це не є, скажімо так, такою великою цифрою. Кворум був наявний на всіх ДВК, де були присутні наші спостерігачі. Відповідно, комісії були, скажімо так, легітимізовані і працювали відповідно до законодавства. На кількох дільницях не було дотримано повністю порядку проведення підготовчого засідання, однак ці, скажімо так, недотримання, скажімо так, були несуттєвими. Ну, як, наприклад, на одній з дільниць не було повністю дотримано процедури пломбування та вкидання контрольного талона до кожної з виборчих скриньок. Так само до однієї з скриньок для голосування з місцем перебуванням вона була опломбована ще до підготовчого засідання. За словами члена голови цієї ДВК, ця виборча скринька була опломбована ще з минулих виборів, тобто вони її навіть не розпломбовували по-новому.
Вони навіть не...
Ну, але, в принципі, ці всі проблеми, скажімо так, є несуттєвими. Всіх осіб, які мали право бути присутніми на підготовчому засіданні, було допущено, і спостерігачів від партій, від громадських організацій.
Ну, переб'ю тебе на секундочку, ну, вчора була інформація про те, що все ж таки представника опори не пускали на одну з дільниць.
Це вже в ході голосування, наскільки мені відомо.
А, це вже в ході голосування. Угу.
А на підготовці засідання таких проблем, в принципі, не було. Суттєвих змін у складах дільничних виборчих комісій в день голосування також не було. Було зафіксовано кілька випадків, коли, скажімо так, здається, на двох дільницях не було, скажімо, дораховано по одному члену виборчої комісії. То на одній з них потім цей член повернувся на дільницю там, в зв'язку зі своїми, скажімо так, особистими питаннями.
Угу.
Майже всі дільничні виборчі комісії повідомляли територіальну виборчу комісію про всю необхідну інформацію про кількість виборців у списках та про всю іншу передбачену законом інформацію. Як виняток, ми тільки зафіксували на дільниці 561 004. І, знову ж таки, всі дільниці Рівного, там, де були спостерігачі нашої організації, відкрилися вчасно, о 8 годині.
Угу. Скільки це дільниць, ваші представники на якій дільниці були? Тобто скільки їх загалом було?
Ну, загалом нас було близько 30 спостерігачів, і тому вони відкривали, кожен свою дільницю відкривав, а потім вони в ході голосування вже, скажімо так, ходили по кільком дільницям, спостерігали по району.
Угу. Угу. Так, це був ранок.
Це був ранок. Дільниці відкрилися, скажімо так, вчасно, виборці мали би йти голосувати. Тож представники Рівненського КВУ не виявили якихось особливих проблем з організацією голосування на дільницях міста. Впродовж усього дня черг на дільницях Рівного не було, явка нам всім відома, трошки більше 30%.
Угу.
Тому сам процес голосування члени виборчих комісій могли організувати без проблем і спокійно з дотриманням всіх норм законодавства. Порушень в встановленому порядку видачі бюлетенів знову ж таки в нас не було зафіксовано. Зазвичай, скажімо так, традиційним порушенням є видача бюлетенів не за тим документом, яким би малося видаватися. Зазвичай це є паспорт.
Так.
Цього разу у нас таких випадків не було зафіксовано, навіть, наскільки вже всім відомо, навіть міський голова Рівного не зміг проголосувати, поки йому не привезли паспорт.
Міський голова.
Зазвичай такі випадки, звісно, трапляються у сільській місцевості, де члени комісії, виборці знають один одного і вони можуть видавати бюлетень без проблем.
Без проблем віддати.
В Рівному таких випадків так само раніше зустрічалися, але цього разу взагалі таких випадків не було зафіксовано.
Всі свідомо йшли з паспортами голосувати.
Так, всі були з паспортами. Ну, враховуючи те, що явка виборців була 30%, то я вважаю, що всі 30% це якраз були ті свідомі виборці, які завжди ходять на вибори, і вони всі правила прекрасно знають і їх не порушують.
Громадяни. Чому така низька явка, на твою думку, була?
Ну, це треба запитати у нас загалом.
Це ж загалом по Україні, не тільки в Рівному така ситуація.
Ну, по-перше, не варто робити такої великої трагедії, що це занадто низька явка, тому що, ну, на місцевих виборах зазвичай така явка і є, і вона не тільки в Україні така низька, вона і в інших країнах, в принципі, приблизно така сама.
Угу.
Ну, чомусь традиційно наші громадяни вважають, що обирати місцеву владу це не настільки важливо, як обрати, наприклад, президента чи депутатів Верховної Ради України.
Хоча мало би бути навпаки.
Хоча мало би так, мало би бути навпаки.
<laughs> Так.
Ну, треба працювати, скажімо, з людьми, пояснювати, що все ж таки, знову ж таки, у зв'язку з децентралізацією влада передається все більше і більше на місцях, і тому головне їхнє завдання все ж таки вибрати владу на місцях.
На місця, так. Угу.
Ну, насправді, ще в першому турі місцевих виборів представники політичних партій почали нарешті працювати з виборцями. Тобто вони ходили до виборців, вони з ними спілкувалися, вони обговорювали якісь проблеми. Мені здається, що раніше таке зустрічалося рідше.
Ну, раніше коли? Ну, якщо, скажімо так, років 5 назад, то так, то це переважно у нас більшість партій, скажімо так, перемагали в виборах за рахунок, скажімо, агітації, білбордів, сітілайтів і тому подібного.
На попередніх виборах. Так. Угу. Агітація. Угу.
Так, але оскільки це і місцеві вибори, то дійсно правильно те, що кандидати повинні ходити до своїх виборців, виборці повинні бачити їх у очі, спілкуватися з ними, і тоді вони лише, ну, вправі, скажімо так, зробити правильний вибір, а не з бігбордів чи сітілайтів. Дійсно, політичні партії цього разу, скажімо так, приємно здивували, хоча не всі, далеко не всі, але принаймні ті нові молоді партії, зазвичай от вони якраз працювали з виборцями так, як потрібно.
Не всі.
Тобто вони робили акцент на саме безпосередньому спілкуванні з виборцями, а не через екрани телевізорів, через білборди і подібне.
Через білборди, сітілайти, так. Угу. А ще повернуся до явки виборців. Не могло, можливо, вплинути, бо, в принципі, після Революції Гідності, так, громадяни стали більш свідомими. Але от ми спостерігаємо таку низьку явку. Можливо, це через якесь певне розчарування виборців уже взагалі у владі, у політиках.
Тут проблема є з двох сторін. Так, дійсно є якесь певне розчарування громадян, тому що, але насправді це розчарування переважно через те, що не тільки через те, що політики не виконують своїх обіцянок, а через те, що виборці чекають змін одразу. Вони хочуть, щоб змінилося все й одразу. При цьому самі вони не хочуть щось долучитися до цих змін. Вони вважають, що якщо вони вибрали когось, значить ті хтось мають за них все зробити. Вони лише їхнє завдання прийти на вибори, проголосувати, а далі хай ото вже виконують всі.
Проголосувати.
Президент, там, депутати, місцеві депутати, всі виконують.
Тобто вони не дають шансу, по суті, проявити себе.
Так, ну, на жаль, так от не встигають.
Новим.
В принципі, є тут, я кажу, тут є, і, в принципі, і політики, скажімо так, нас неякісні, я би їх так назвав би. Тому що, але, в принципі, таких політиків виховало саме наше суспільство. Тому що якби люди не голосували за таких політиків, то політики б змінювалися. Тому що я вважаю, що саме люди повинні змінювати політиків, а не політики повинні змінювати людей.
Угу. Ну, насправді, ми вже обрали нову міську раду, так, нову обласну раду, і ми можемо спостерігати про те, що є представники як і, скажімо так, вже партії, ті, які давно у нас, так, там БПП, я маю на увазі, Батьківщину і так далі, і є все ж таки нові обличчя, нові люди. На вашу думку, щось зміниться після того, чи знову ж таки все буде так, як є?
Дуже хотілося б вірити, що в нас щось зміниться, оскільки дійсно прийшло кілька нових партій і прийшло, в принципі, достатня кількість молодих амбіційних людей, які не є з іншим мисленням, не з тим мисленням, яке було до цього.
Які не пов'язані були з політикою, так. Угу.
Але хочу сказати, що, ну, насправді не потрібно надіятися на те, що ці люди прийдуть і вони змінять. Цим молодим людям насправді потрібна підтримка нас, нашого суспільства, тому що їм буде важче, їм потрібно буде боротися от з тією частиною, яка не змінилася.
Їм ще важче, чим...
А ті політики, які не змінювали, вони, в принципі, зараз ситуація, скажімо так, вони вигідніші в умовах, тому що в них, скажімо так, все при них є.
Угу.
І змінюватися, оскільки якщо не буде змінюватися суспільство разом з політиками, то, на жаль, ми будемо продовжувати і далі жити в таких умовах, які ми живемо до цього.
Нічого не зміниться. Так, продовжуй, будь ласка, про день виборів, так, я перебила <laughs> тебе.
Ну, знову ж таки, про високу явку ми проговорили, скажімо так, порушень такі, знову ж таки, порядку голосування не було зафіксовано, тому що традиційно ми фіксували, там бували випадки часті, коли голосували поза межами кабінки раніше, голосували за інших осіб, випадки сімейного голосування, тобто це коли
Угу. Сім'ями заходили.
заходили по двоє виборців, двоє виборців заходили в кабінку і хотіли проголосувати, там чоловік з жінкою, наприклад, насправді це не дозволено.
В кабінку.
Тому можна зайти, там, наприклад, мама з дитиною, тому що дитина не є виборцем, вони можуть зайти. А от коли чоловік з жінкою, наприклад, то не може зайти. Таких випадків в нас не було зафіксовано, лише один випадок сімейного голосування у нас був зафіксований на дільниці 904, це комунальний заклад, Центр первинної медико-санітарної допомоги «Ювілейний».
Угу.
Все.
Порівняно з першим туром, так, насправді тоді, коли проходив вже перший тур місцевих виборів, Рівне було одним з міст, де фіксували найбільше порушень. Так? Зараз ситуація повністю змінилася. От ви розказуєте про те, що порушень не було. Чому так кардинально? Тому що там обирали не тільки мера, а й партії, які якраз і робили ці всі такі каруселі, яких називають.
Ну, насправді тут кілька причин. Ну, по-перше, тому що Рівне фіксували порівняно чимало порушень порівняно з іншими містами країни, тому що в нас саме є чимало громадських активістів, які спостерігають за виборами і фіксують ці всі порушення.
Які фіксують. Угу.
Не у всіх, скажімо так, містах є, скажімо так, така цінність, як такі громадські активісти, які можуть це все фіксувати. Це по-перше. І знову ж таки хочу повернутися до цього, сказати, що завдяки от таким активістам нам вдалося за останні роки зменшити кількість порушень порівняно з попередніми роками і змусити от політиків, кандидатів якось все ж таки дотримуватись, переважно дотримуватись норм законодавства.
З попереднім.
Це по-перше. Що б ще хотілося сказати, порівняно з першим туром, так, звісно, зменшилась кількість порушень, тому що, по-перше, якщо врахувати, що на вибори до міського голови в першому турі було 11 кандидатів, зараз залишилось всього двоє в другому турі.
Першим туром, так. Угу.
Тому, скажімо так, перепалка була основна тільки між ними, тому вже ніхто їм не допомагав, як це було в першому турі, хто одному кандидату, хто іншому кандидату допомагали, хтось за себе голосував, але пролетів. А в принципі, якщо стосується партій, то порівняти з міськими партійними виборами і виборами міського голови, то в принципі партійні вибори пройшли набагато чистіше, ніж, от, на жаль, вибори міського голови Рівного. Тому що не хотілося б це сказати, але вибори міського голови в Рівно пройшло дуже брудно і, напевно, одні з найбрудніших в історії Рівного.
Так, одні з найбрудніших місцевих виборів.
Так.
Ну, насправді, тоді багато порушень в першому турі фіксували, так, і були такі випадки, коли привозили, так, людей, я так розумію, і на дільниці Разом, тобто групками такими невеличкими.
Ну, скажімо, такі факти, вони не є доведеними, що їх привезли саме хтось з кандидатів. Ну, ці групи з'явилися. Звідки вони з'явилися, ніхто доказати не може, прослідкувати не може. Ми не можемо стверджувати, що це хтось з кандидатів привіз якусь групу.
Вчора Опора також говорила про те, що була прихована реклама уже під час другого туру безпосередньо вже виборів. Вони побачили білборди, так, вони в інтернеті знайшли. Що це була за прихована реклама? Можливо, ви знаєте детальніше.
Ну, це прихована реклама на користь як одного кандидата, так і іншого. Те, що стосується бігбордів, це стосувалося більше чинного і новообраного вже незабаром міського голови Володимира Хомка. Таку практику використання прихованої реклами на бігбордах, ну, напевно, започаткувала десь років 5 назад партія регіонів приховану, коли вони на свої символіки писали свої гасла, але не писали просто назву партії і все.
Прийдіть, проголосуйте.
І не ставили там атрибутику. Але, в принципі, було зрозуміло, що вся кольори, скажімо так, символіка схожа є партійні.
Ну, це рахується порушенням?
Це не можна вважати порушенням, скажімо так, це можна вважати маніпуляцією.
Тому що це прихована.
Отак от. Тому що доказати, що це от саме от кандидат, ну, немає імені кандидата, немає.
Ще раз повернемося до цих відсотків, так, між кандидатами. Проте ви вже говорили, що було 11 спочатку в першому турі, в другий тур вийшли двоє, і, в принципі, різниця між їхніми голосами, так, відсотками, вона не змінилася. Тобто це така досить суттєва різниця. Чи варто було, на вашу думку, взагалі робити другий тур, якщо ситуація, по суті, не мінялася
Ну, ситуація того, що не змінилася не тому, що в нас закон, скажімо, такий був, тому що в нас, скажімо так, з одної сторони, кандидати не допрацювали зі своїми виборцями, вони не змогли переконати тих виборців, які голосували за інших, голосувати за себе.
виборцями?
Не змогли переконати. Так само не змогли, знову ж таки, притягнути тих виборців, які взагалі не ходили голосувати. Знову ж таки, навпаки, явка стала іще меншою. Тобто виборці переважно не побачили між цими двома кандидатами якоїсь реальної альтернативи.
А як вам взагалі новий виборчий закон?
Ну, про новий виборчий закон можна казати багато поганого і мало хорошого. І це ще було відомо ще до того, як він був прийнятий влітку цього року. Ну, але оскільки він був прийнятий, скажімо так, в Верховній Раді основними політичними силами, очевидно, він їм був вигідний. Як показали результати місцевих виборів, в принципі, він працював на них.
Ну, насправді, основним це було відкриті списки, так, для багатьох громадських активістів. Вони вроді були як і відкриті, і не зовсім, так? Я розумію.
Це те, що самі політики називали, хто приймав цей закон, називали це відкритими, я ніколи не назву це відкритими списками, бо насправді відкриті списки для мене, як для виборця, це те, коли я маю можливість вибирати зі списку конкретної партії конкретних людей, а не коли мені показують партію і вона конкретно людина, яка за 100% очолює, 100% проходить, і яка, ну, а ти хочеш голосуй, хочеш не голосуй, все одно маєш когось вибрати.
Яка очолює 100% проходить, так.
Давайте ще поговоримо про якісь такі курйози, так, на дільницях. От в нас в Рівному, зокрема, вчора щось таке цікаве відбувалося.
Ну, загалом, скажімо так, день проходив нудно, в принципі, порівняно з іншими, а на щастя чи не щастя, ну, напевно, так, під вечір, скажімо так, виборці, скажімо так, активізувалися в якійсь креативності. Наприклад, в одній дільниці в школі номер 3 в Рівному виборець, який проголосував, прийшов саксофоном і заграв для комісії гуцулку Ксенію. Ну, але, в принципі,
Ну, я думаю, що його мета була насправді благородною. Він просто хотів розвеселити людей.
його мета була... Так, його мета була благородна, але, в принципі, ця мета порушувала законодавство, тому що виборець повинен, проголосувавши, він повинен одразу покинути виборчу дільницю.
Покинути дільницю.
Якби він це робив, скажімо так, до голосування десь в кабінці, мовляв, він поки ще думає і збирається, тут потенційно ще можна.
Голосування. З думками.
А так, в принципі, члени комісії, представник правоохоронних органів, ну, цілком законом мусив його провести з виборчої дільниці. Так само вже коли зачинялися дільниці, за нашими спостереженнями, наш спостерігач повідомила, що на дільниці 560-931, коли до них прийшли спостерігачі з міжнародної місії НМО, які є громадянами Білорусі, то одна з членів виборчої комісії, дізнавшись, що це білоруси, заспівала їм білоруською мовою відому для них пісню «А я лягу прилягу».
Ого.
Таким чином, жінка показала нашу гостинність до гостей нашої країни, нашого міста.
А як вони відреагували, ви не знаєте?
Ну, ми не бачили це.
Не бачили?
На жаль, у нас було відео, але відео дуже поганої якості, тому навіть показати його не можу.
Угу. Вчора ти в себе вже в соціальній мережі Facebook так опублікував фотографії, на які було зображений, ну, аркуш паперу, в принципі, так, де було роз'яснено, як потрібно голосувати. Тобто ставити плюс, ставити галочку. Це був надпис в кабінці, чи це був поза межами кабінками, і це було якісь незначні порушення, чи це навпаки мало би бути на кожній дільниці?
Було перше кілька фактів. Один, те, що було в кабінці для голосування, було, щоб не вставити плюс чи галочку, і інше було над, скажімо так, на приміщенні для голосування, що фотографувати заборонено. Попередження для виборців, що фотографувати в кабінці заборонено, тому що це буде адміністративна відповідальність. В принципі, це не є порушенням, це навпаки, скажімо так, таким чином члени виборчої комісії проявили ініціативу з інформування виборців про правила голосування, тому що мали би бути виготовлятися інформаційні плакати для виборців, які мали бути розміщені на кожній виборчій дільниці, і де повинно бути чітко роз'яснення, перше, це як потрібно голосувати, ну, мається на увазі не за кого, а як саме, де ставити там ті помітки, і друге, це відповідальність за порушення виборчого законодавства. Оскільки таких плакатів виготовлено не було на дільниці, на жодну з дільниць їх не було передано, тому деякі члени комісії от вирішили отак от самі проявити ініціативу і, в принципі, зробити хорошу справу.
Угу. В першому турі були декілька проблемних дільниць, скажімо так. Цього разу ви за ними якось спостерігали, можливо, більш посильно?
Ну, скажімо так, таких проблемних дільниць в другому турі в нас не було зафіксовано, тому що загалом було без проблем пройшло голосування. Так були, я знову ж таки казав раніше про підготовчі засідання, про сам процес голосування. В принципі, да, до підрахунку голосів там так само було кілька порушень.
Так, і ми мали дійти до вечора.
Ну, розпочнемо з того, що завершилось голосування вчасно на всіх дільницях. О 8 вечора вони всі закрилися, ніде не спостерігалося скупчення людей у зв'язку з низькою явкою виборців. На підсумкові засідання, за нашими даними, було допущені представники, ну, принаймні наших спостерігачів було допущено всюди, хоча в нас були ми теж бачили повідомлення ЗМІ, що деякі спостерігачів не пустили від інших організацій. У нас такі, скажімо так, проблем не було. Як же ж пройшов підрахунок голосів у ДВК? Загалом він не на всіх дільницях було дотримано порядку встановлено підрахунку голосів. Зокрема, у нас такі порушення були виявлені на 5 дільницях. Ну, для прикладу, секретар комісії 560-969 роздала членам комісії бланки протоколів, і вони, от наші як діти в школі, сиділи то під піддиктовку, заповнювали ці всі бланки і протоколи. Порушення ці можна пов'язати з кількома причинами. В першу чергу, це незнання процедур, правильних процедур підрахунку голосів членами виборчих комісій. Другі – це ті, які вже знають ці процедури, просто не бажають їх дотримуватись. Вони загалом бувають такі досвідчені, можна сказати, в лапках досвідчені члени виборчих комісій, які ще там проводили вибори там років 10 назад, і вони думають тими ж самими категоріями, які були от 10 років назад, і вони ними щоразу на кожних виборах отак думають, що робити потрібно так. Новий закон вони переважно не читають і взагалі не знають, що це потрібно так.
А для чого їм?
Ну і так само, знову ж таки, це бажання членів виборчих комісій якнайшвидше закінчити виборчий процес, тому що, в принципі, на цей тур їм оплачувався лише один день, а зазвичай 2 дні оплачуються, і вони на всіх виборах, зазвичай члени комісії, коли два оплачуються, затягують, щоб подалі розтягнути, для того, щоб їм десь підписати цей протокол вже після 12-ї ночі, щоб їм зарахували 2 доби роботи.
Лише один день, так. Затягують час, так.
Так само, загальна кількість недійсних бюлетенів, можна сказати, була незначною. За попередньою інформацією, вони становили трохи більше 1%. От наш спостерігач лише на одній дільниці зафіксувала випадок, коли ДВК визнало недійсними 23 з 250 бюлетенів, які підлягали підрахунку. Це становить, приблизно 9%, тобто це досить чимало.
Це багато. Так.
Ну, але, скажімо так, чому вони були недійсними? Ну, варто сказати, що на багатьох дільницях були бюлетені, які виборці самі їх портили, ставили, замість галочок ставили або писали образливі нецензурні слова, або вписували ім'я свого кандидата, якого вони бажають, третього,
Спеціально. Угу. Або проти всіх.
або проти всіх. Ну і таким чином ці бюлетені, звісно ж, визнавалися недійсними.
Недійсними.
Зрозуміло. Ще в нас час вже, правда, завершується, але так коротко. Попередній перший тур, так, ви підводили підсумки, скільки коштів було витрачено кандидатами, так, на міського голову, ну, тобто на якусь рекламу, так, телевізійну, на якісь сюжети новинні і так далі. Цього разу ви підводили такі підсумки?
Ну, ще рано говорити про ці підсумки, тому що, скажімо, фінансові звіти вони будуть здавати вже після, вже згодом, після.
Але плануєте, так?
Ми будемо робити це. Ну, наразі ми зробили моніторинг телебачення, наскільки, скажімо так, в другому турі обидва кандидати світилися, то можна сказати, що за результатами моніторингу Володимир Хомко було зафіксовано 8297 секунд маркованої політичної реклами, а за Дмитра Якимця 1441 секунда. В першому турі були протилежні результати, тобто першим був Дмитро Якимець, в нього було 17 500 секунд, а Володимир Хомко був аж третім, 9555 секунд.
Протилежні, так.
Тому, скажімо так, вони помінялися місцями. Ну, але ж треба знову ж таки варто сказати, що, на жаль, на телебаченні місцевому була зафіксована таки прихована реклама, джинса, не маркована, тобто та, яка не оплачувалася з виборчих фондів.
Джинса. Угу.
Тому навіть якщо ми побачимо, скажімо так, ті фінансові звіти, то це не означає, що саме таку реальну суму кандидати витратили на вибори.
Ну, хоча б приблизно ми будемо бачити суму, скажімо так.
Ну, скажімо так, можна і подвоїти вдвоє.
Вдвоє, як мінімум, так?
Вдвоє, так.
Зрозуміло. Дякую вам за розмову.
Будь ласка.
Нашим глядачам я нагадаю, що сьогодні ми обговорювали другий тур виборів міського голови Рівного. У нас в гостях був керівник інформаційного відділу Рівненської обласної громадської організації Комітет виборців України Святослав Дубов. В ефірі була програма «Пряма мова». У студії для вас працювала я, Зоряна Жильчук. Залишайтеся разом з нами на телеканалі «Ритм».